Але батьківщина сказала, що я ще можу послужити. Пішов, попросився сюди. Кажуть, що то таке? Спочатку, <laughs> ні, спочатку казали, хай військові поранені йдуть служити в Т Ц К, бо це саме, бо там одні тільки ці, як їх там, ну ви поняли.
Здорові бики.
Здорові бики, да, хай бугаї йдуть на фронт, а поранені хай йдуть тепер. Тепер же вони кажуть, що, що люди з бойовим досвідом, оце я недавно в коментарях під своїм інтерв'ю, люди з бойовим досвідом сидять в Т Ц К, а набирають людей без ніякого досвіду. А що, досвід береться з повітря десь, непонятно звідки? Зараз, зараз є підготовка, є вишкіл, є фахова підготовка. Тобто людину, яка ніде абсолютно не служила, якщо я не помиляюся, три місяці ще навчають. Тобто, коли призивався я, я загружав Урал снарядами два дня. І звідти вже поїхав на Київську область. І там навчався вже на практиці тоді. Отак. Хочеш, я тоді поняв, хочеш жити, треба вміти зі всього стріляти. І після того, як попав під цю Б М П. Отак навчався. А зараз для них створені всі умови. Просто здається, що е, самі кращі ті люди, самі якісні, вони пішли тоді. Але це ж теж такий вичерпний ресурс. Їх треба поновлювати. Треба, щоб за той час, навіть коли люди воюють, щоб вони навчалися. Я ще за три тижні до війни я бігав ті <laughs> довбані кроси. Не то, що я, не від того, що я люблю бігати, просто я знав, що прийдеться пахати. Я мушу бути витривалим, я мушу носити бронежилет, ту всю фігню. І тому бігав. А за цей час навіть ніхто не, ну, як вам сказати, не жаліється, що нема підготовки, так чого ж ти не готовився?